Коли горітиме Москва, тихенько скажу «Слава Богу!» Нехай палає центр, що крав у нас життя й перекривав життя дорогу. Все, що гнило, нехай горить, і Кремль, і Мавзолей, і дядько Ленін. Я вдячна буду за красиву мить, хай вітер роздуває полум'я з усіх сторін. Французи феєрверки тут робили, минуло від вогню вже більше 200 літ. А може, й москалі самі себе палили. Наполеон палаючим залишив слід. І кримський хан спалив колись Москву, не поділили спадок золотоординський. Крим пам'ятає всі борги й подію ту, і вітер ніс вогонь Москвою ханський. Москву палили половці й монголи, і від сонця й спеки часто все палало, у вогнищі татари дрова підкидали, щоб полум'я було яскравим і не згасало. Бо за гріхи горіти в пеклі вам доскону, до сьомого коліна все нехай горить. Це заповідь вселенського закону. Прокляття наше на століття ворогу летить.